Тобі ще раз ранку. Яка ситуація на тепер? Адже синоптики обіцяли, що сьогодні сніг вщухне.
Вітаю, Марічко, ще раз. Львівщина потроху оговтується від вчорашнього раптового дощ... е, снігу, перепрошую. Передусім, напевно, завдяки тому, що він, власне, перестав падати. За даними патрульної поліції, усі вантажівки, які вчора перечікували негоду на А З С чи узбіччях, уже роз'їхалися. За ніч комунальники трохи розчистили автошляхи. Відтак суттєвих заторів чи непроїзних автошляхів в області немає. Бачимо, що у самому місті курсує громадський транспорт, а діти пішли до школи. Маємо гарні новини від рятувальників у селі Чемеринці Перемишлянського району. Вони на пожежному авто крізь замети везли породіллю на зустріч швидкій. Жінка народила у лікарні, а не посеред засніженого поля. На дорогах Івано-Франківщини ситуація залишають, залишається складною. Це не приховують тамтешні дорожники. Найважче на цю хвилину у напрямку Городенка-Коломия та Городенка-Івано-Франківськ. Там і перемети, і завалені дерева. Натомість гірські перевали цілком проїзні. На сусідній Буковині від вчорашнього вечора служба автомобільних доріг повністю закрила рух автошляхами у семи районах області. Там і на Прикарпатті через складні погодні умови зачинені школи і дитсадки. Тернопільські діти також сьогодні мають одноденні вимушені канікули. Також в регіоні обмежили рух великогабаритного і пасажирського е, транспорту. Сполучення із сусідніми областями ускладнене, знеструмленими залишається триста населених пунктів. І хоча у Тернополі снігопад вщух ще вночі, але міський транспорт відновив роботу лише частково. Людям доводиться йти на роботу пішки. Міжміські і міжрайонні автобусні рейси <clears throat> досі скасовано. Марічко.
Дякую, Наталка. Наш кореспондент у Львові Наталка Волосацька про синоптичну ситуацію у регіоні.